Добрий вечір. <clears throat> Мирного неба, міцного здоров'я, хорошого настрою і всього самого найкращого. Ми вийду в садок трошки. Худобу попорала. А тут так файно пташки співають. Ще би дав Бог нам миру. І взагалі було прекрасно. Ось. Наталя з Яром пішла в поле. Вон там. За деревом їх не видно. Якраз за деревом. Я піду трошки вигуляю його. Ось. Дивіться, як нас гарно. Хмарки де-не-де. Така красота. Дуже гарно пташки співають. Так тихенько. Вітру нема. Так гарно, гарно. Тихо, тихо. О. Ну і вийду трошки послухаю, як пташки співають. Трошки для вас позитиву зніму. Дай Бог, щоб скоріше тільки мир настав. Так. Питали мене, як полуниці з агромаркету. Як сказати, пару штук прийнялося. Але як вони далі будуть, ще не знаю. Бачите, ось листочок. Ось серединка сходи. Он сходи. Тут росте. Ну, вроді вони є. Ну, щоб я сказала, що вони такі аж, як мають бути. Ну, не знаю, нема такого. Ну, але будемо надіятися, що вони двинуть у рості. Це від Максима Гевака. Ось ці зовсім інакші. Красота. Ось. Бачите, ті, ті прекрасні. Ось цих два радочки це мої полуниці. Ті, що вуса не пускають, оце. Тоже вроді поприймалися, ростуть. Тут мій часничок сходить. От. Це такі радочки рівні, без насипу. Ось, бачите, як широко радок від радка посіяний, посаджений. А це вже в ті насипи ми робили. Мені сказали, що так лучше садити, зразу в такі насипи садити. Ну і я зробила такі горбочки і тут посадила. Ну, не знаю. Подивимося, котрий буде кращий.
Цибулька ще не сходить, ту, що я садила. Не я мала садила, ще нема. А от часничок, ось тутечка, зійшов. Ну, якийсь бабай захотів з'їсти часничку. І схрумсав. Той такий грубий часник тут файний. О, та й таке то. Ось такі діла. Чуєте, як пташки співають гарно. Красотінь. Мої яблуні я пообрізала. Ось так. Так гарно співають. Весна бере своє. Хоча у нас нині зранку було, я не знаю, коли те відео вийде. Ось. Ой, у нас нині яке число? сімнадцяте вроді березня. Да, сімнадцяте. От. Було зранку шість градусів морозу. От. Але ж то таке діло. Ось такі діла. Моя петрушечка деяка осталася. Може, таки не доїсть її, хоч, хоч пару штук останеться, щоб раніше була. Ну і тих два радочки, що я посіяла, от виднося. Щавель вже починає рости, чи квасець вже починає рости. Ось. Такі то справи. Виноград ще не відкривала, ще накритий все. Так гарно. Ось такі то діла. Дивіться як. Ще трошки вже й в поле на город треба буде братися йти. Роботу робити. А там є коло чого працювати. Треба гній розвозити, розкидати. Треба буде культивірувати. Там ще попід межу де-не-де треба перетрасти, де плугом, плугом зачепило межу, як чоловік орав. Чи це буде мати цвіт моя груша. Ось. Оці круглі бруньки, це з цвітом. Може, якраз буде хоч одна грушка, хоч подивитися. Це грушки з агромаркету. Ця, ось цього. І о, там та там з краю. О, виднося коло города зразу.
Ось це груші я заказувала в агромаркеті. Не знаю, які вони будуть, дасться чути. Ну, ладненько. Йду до хати. Буду готуватися. Готуватися до стріму з Олюнею своєю доці. Так що ось такі діла. Ще глянемо до Павлонії ми, чи вона, чи вона росте, чи не росте, не знаю. Я її ще не відкриваю, бо ще заморозки. Ну, та в хаті, та в хаті росте, що корінчик відломився. Вже от цікаво виросла вазонкою. Ось, я мені попікірувала свою розсаду ще. От, і такі тенько справи. Так що ось так, якось так. Так, малий піділяв малину мою, підживив чорну тутечка. Ось. Сьогодні стьоки виносили, і він попідливав. Під корчики поляв, щоб вона собі росла, щоб мала гарні малинки нам. Багато не тримаю, викорчувала звідси трохи, бо дуже розрослася, мені містики її не треба. То трохи викорчувала, а так трошки буде малим десь з'їсти. Та я то такі діла. Ладненько, всім миру, спокою, затишку. І дай Бог нам всім перемоги. А нашим захисникам і захисницям <clears throat> Божої опіки, міцного здоров'я. І хай їх матінка Господня охороняє і від всього лихого захищає. Всім па-па-па-па.